Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воску, і ми з вами дізнаємось про саме важливі події до кінця цього місяця. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Важливі події до кінця місяця. Що вам сьогодні розповість свічка? Ну тут вже хочу сказати про результат, який опиниться в ваших руках. Є на сьогоднішній день сумніви, що щось піде не так, а результат ви чекаєте і з якоїсь організації чи що. І отримати цей результат вам потрібно для того, щоб можливість була рухатися далі. Щось пов'язано з вашими ідеями, задумками, задачами, які ви ставите перед собою. І залежав цей результат від визначених людей або від конкретної організації. Дуже схоже на, знаєте, як на дозвіл щось схоже, якісь документи, довідки. Сумніваєтесь, переживаєте, хвилюєтеся, але результат ви все ж таки отримаєте, будете радіти, і це дозволить вам запустити вашу задумку, вашу ідею на здійснення, на реалізацію. Подивіться, який хороший результат у підсумку буде на вас чекати. Як начебто ви знаєте, чого на сьогоднішній день ви чекаєте і чого хвилюєтеся. І як тільки результат візьмете до рук, він стане для вас просто чарівним ключиком для того, щоб запустити процес. Ви хочете досягнути якихось визначених висот і, опинившись на цих висотах, вже укріпити ваші позиції на майбутнє. Або це відноситься до сфери вашої діяльності, або це відноситься в цілому до вашого життя, до ваших життєвих позицій, до обставин в вашому житті. Радісні новини одне за одним, які будуть влітати у ваш будинок. Таке відчуття, як начебто дізнавшись про радісні події в житті близьких і рідних вам людей, у вас у самих крила за спиною з'являються. Ви радієте? Якісь радісні такі події будуть програватися до кінця цього місяця серед близьких вам людей. Це можуть бути і близькі вам друзі, і хороші знайомі, з якими у вас теплі відносини. Це можуть бути і родичі, або хтось з сім'ї, у кожного по-різному буде програватися відливочка загальна, але те, що ви дуже сильно будете радіти і фактично будете відчувати крила за спиною, це однозначно.
Щось пов'язано з досягненнями, з перемогою, якимись оновленнями, які будуть слідувати після визначених подій. Знаєте, коли у людей може змінюватися обставини в житті і ставатимуть вони більш благоприємними, аніж були раніше. Дуже схоже, дуже схоже на велику кількість відкритих дорог, а це говорить про цілий горизонт цих можливостей, і тому ви тут дуже сильно радієте. Таке відчуття, як начебто життя оцих людей починає налагоджуватися, починають укріплюватись позиції, якісь питання накопичені вас тут хвилюють, до речі, пов'язані з домом, домашні хлопоти, домашні справи. Все це відкладається, відкладається і у підсумку накопичилося, можна сказати, накопичилося і починає вас хвилювати, загостряти вашу увагу на цих невирішених дрібних питаннях. І от розуміючи, що так, це залишати не можна, і що самостійно ви все ж таки не справитесь, вам дуже хочеться до кінця цього місяця з цими дрібними питаннями розібратися. Ви тут будете звертатися за допомогою до знайомого вам чоловіка, який може вам в цьому допомогти і розбирається в цих питаннях. Якісь, можливо, якісь такі дрібні роботи, щось пов'язано як начебто з ремонтом. Щось налагодити, поправити, відремонтувати. Тому ці всі питання у підсумку до кінця місяця ви вирішите. І цьому чоловікові залишитесь вдячні. Якесь фінансове питання змальовується, якась крупна сума грошей вийде на перший план. Вам хочеться вирішити це фінансове питання, але є обмеження, є інші якісь задачі, які також потребують особливої уваги і терміновості, так? І от ви стоїте і думаєте, що ж робити, як розподілити так справи, щоб це крупне фінансове питання у вас вийшло вирішити. Як вклад, якийсь вклад будете робити для вашого, як начебто для вашого блага в майбутньому. Зробити умови в житті більш комфортнішими, більш благоприємними і радіти тим обставинам, про які ви мріяли. От ви хочете якийсь вклад зробити в себе, можливо, а можливо, в будинок, щось купити, щось крупне. Тут кожен з вас обов'язково дивіться, кожен по своїй ситуації, але це питання вийде на перший план. І ви будете тисячі варіантів переглядати для того, щоб знайти саме краще, саме підходяще. І в цьому будуть допомагати вам близькі вам люди, тому що ви, мабуть, настільки будете зациклюватися у вирішенні цього питання, що ви будете обговорювати це питання з близькими вам людьми. І вони будуть давати вам дуже мудрі поради, підказки, і у підсумку цей варіант буде знайдено, щось доведеться відкласти, якісь ваші плани, якісь справи перекласти на більш пізній термін, якісь питання навіть розподілити близьким людям, щоб вони ці питання вирішували. І от такими дрібними-дрібними кроками з великим бажанням вкластися в якийсь комфорт на майбутнє, і ви це питання у підсумку вирішите. Хоча буде не так-то і легко. Дуже багато справ, дуже багато витрат, але вийде. Все у вас вийде. Хочеться сказати, що отримаєте якусь інформацію, бачите, свічечка розхвилювалася, значить, це дуже важлива інформація. І зараз ми дізнаємось, що це за інформація. Ви отримаєте інформацію здалеку, хтось в дорозі, ви трішечки будете розчаровані. Людина відправляється в дорогу для того, щоб порадіти якомусь результату, але якісь помилки були допущено. І будете допомагати, будете підключати якихось своїх знайомих, свої зв'язки і знайомства для того, щоб допомогти цій людині і знайти спосіб для отримання результату. Такі якісь ваші навіть особисті питання будуть відкладені на потім, і ви будете прекрасно розуміти, що без вашої підтримки і допомоги людина не справиться. Якісь обставини е, просто будуть так програватися. Людина поїде в цю дорогу для вирішення визначених питань, але так будуть складатися обставини, так будуть складатися умови в житті цієї людини, щось не виходить, і ваша допомога дуже добре буде відображатися. Якісь тут ваші зв'язки, розумієте? Тут ваші зв'язки допоможуть підключити правильних людей.
Щось тут таке. Хочеться сказати, що йдуть якісь оновлення. Йдуть якісь оновлення в ваше життя. Сьогодні ви дивитесь з якимось хвилюванням, з невпевненістю в завтрашній день, але події за подіями, нові обставини, які будуть програватися, в яких ви будете опинятися, якісь події в житті близьких і рідних вам людей заставлять вас змінитися, впевненість з'являється, і з цією впевненістю будуть прийняті рішення, на які ви раніше не могли піти. Були задумки в минулому і мрії, але ви розуміли, що не ті обставини, не ті умови, ви не ризикували запускати ці процеси. А от зараз прямо впевненість з'являється, ви справляєтесь, ви робите собі чітку установку і виходите з кокону сумнівів, в якому ви раніше знаходились. І це все як рукою знімається, ви активуєтеся, ви починаєте вірити в себе, в свої можливості, в майбутнє, в перспективи майбутнього, в шанси, в подарунки долі. І ця впевненість допоможе вам, я можу сказати, просто звернути гори. Тут багато цікавих ваших ідей буде реалізовано в подальшому, ви їх запускаєте і реалізовуєте. Дорога для цього відкрита і, мабуть, оцей ваш внутрішній настрой буде просто пробивати, знищувати, зносити всі ті перепони, які стояли на вашому шляху. І самі обставини, скажу, що вони змінюються. От е, один етап, він закінчується, і ви опиняєтесь на іншій платформі, при інших якихось обставинах і внутрішньому вашому настрої впевненості, якого раніше не було. Також хочеться сказати про зірочку долі, тут прям сонечко вийшло. І якщо дуже уважно подивитися, так, то тут схоже на підкову. Повна чаша удачі. І, мабуть, ви інтуїтивно відчуєте, що час ваших можливостей прийшов. Що ці обставини, в яких ви опинилися, вони благоприємні для того, щоб ви рухалися вперед, приймали важливі для вас рішення і не зупинялися. Отакі зміни у вас відбудуться в вашому житті до кінця місяця. До речі, дуже багато буде пропозицій в сфері вашої діяльності. І ці пропозиції будуть про якісь сумісні справи, про сумісні проекти. Хтось з друзів, жіноча фігура, якась сумісна справа, як начебто почати, проаналізувати, подумати, перегледіти якісь варіанти і запустити у майбутнє, збудувати плани, як начебто. От щось тут таке.
Такою є сьогоднішня відливочка для вас. Ну а я хочу вам подякувати за те, що додивились до кінця, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, за те, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.